Самотність – це вибір. Чому виникає страх самотності? В цьому питанні ми знову звернемося до нашого суспільства. Чомусь раніше вважалося, що самотність – це ознака неповноцінності. Самотніх людей шкодували, а тих, хто обирав свою кар'єру, висміювали та називали егоїстами. Вважалося, що вони до смерті будуть самотні. Ну, чомусь так вважалося. Можливо, деякі люди досі так вважають. Цей страх самотності, він наростав, формувався довгі роки. В нашому суспільстві пропагандувалося щасливе життя за умов, якщо ти не один, ти знаходишся в шлюбі. Ну, це, звичайно, що було дуже вигідно Радянському Союзу. Я про це не перестану казати, що всі наші проблеми а, в, в суспільстві були сформовані спеціально. Але всі ми бачимо такі випадки, коли шлюб не дорівнює щастю. Як же подолати цей страх? Нічого складного в цьому немає. Треба його усвідомити та прийняти. Прийняти та усвідомити. А щоб цього досягти, у вас повинні бути опори всередині себе. Тобто ви повинні навчитися жити прекрасно, щасливо самі з собою.